Доброго дня, з вами компанія AUTOFOCUS, у нас нове надходження. Це B M W X п'ять F п'ятнадцять кузові дві тисячі сімнадцятого року випуску, двохлітровий плагін гібрид. Тобто машинка, яка в нас дозаряджається, проїжджає двадцять вісім кілометрів на зарядці, тобто на батареї. У нас стоїть чудова зимова резина, класне колесо, комплектація також максимально нарядна у нас мається. Так, тут у нас, е, є підсвіточка по всьому салончику, дерев'яні вставочки, шкіряний салончик. Все ось так приємно виглядає. Маємо чорну стелю та панораму повноцінну. По передньому плану ми маємо датчик сліпих зон. Також маємо повний склопакет, е, преміальну акустику Harman Kardon. Тут у нас, е, пам'ять сидінь, електрорегулювання передніх сидінь мається. Ось таке у нас мультикермо. Воно у нас також автомобіль іде з дістроніком, з датчиком, е, зіткнення та утримання в полосі. Ось така приборна панель без жодної помилочки, електрорегулювання керма, автосвітло, автодощ, вибір режиму руху, автоматична коробочка. Маємо також камеру триста шістдесят. Тут у нас підігрів, клімат, все як потрібно. Мається також проєкція і, як я вже казав, величезна панорама. Тому максимально приємна, класна тачка. Також є розпізнавання знаків у нас в даному автомобільчику. Тому, кому цікаво, будь ласка, звертайтесь, Михайла Гришка чотири А, приємна ціна на плагін гібрид.